Грунт, грунт, я добро. Які наші подальші дії? Що каже командир?
Тримайтесь, чекайте на підкріплення Б К евакуації, як прийняв. Они просто с переляку выстрелялись все Б К одразу, получается.
Плюс прийняв, є інформація по підкріпленню БК?
У них они не зачистили траншеи, то есть они зашли, пятьдесят метров заняли, в принципе, одразу, так і залишились там.
З переляку.
Переляку настріляли Б К, підери там залишились, і живые позиции, получается, с них сейчас мазня происходит у них, стрелять уже нечем, как бы, все. На трехсотили просто подбили кучу банок. Сколько банок мы спалили сегодня, пиздец уже. Гуцул, Гуцул, я гений. Парни запитують, коли буде під, підмог і Б К.
І розвідка, що ліва фланг заскочила, тут сидить нахуй.
Ну,
І це такого утрамбувалися тут, як на свидельки.
здесь дохуя народу слишком.
Пізда нахуй, блядь.
Це наш дом повертається спокійно.
Це, це так вони, блядь, на Челсі йшли, нахуй. Бачу, заскакують, нахуй. З РП тут немало. Щось таке прилетіло, в'їбало, блядь, геть, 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 геть. Дві минути і взірвалося. Що?
Гуц.
На прийом.
Чи що так просасується тут? Бліндаж почистив? Я туди, що туди.
До бою, хлопці, до бою!
До бою!
До бою! Передавай направо, до бою!
До бою!